Сезон лохини розпочався на тернопільському ринку. На прилавках вже можна побачити велику кількість цих ягід, проте ціна на них поки що висока. Яка вартість лохини та чи подешевшає вона, дізнавалися журналісти Терену. Зараз на ринку можна придбати лохину, привезену із Закарпаття, вартістю від чотирьохсот п'ятдесяти до п'ятисот п'ятдесяти гривень за кілограм. Невдовзі почнуть продавати ягоду, вирощену на Тернопільщині. Цьогоріч, попри заморозки навесні, сезон лохини вдалий, розповідають продавці. Ягоди буде вдосталь, тому прогнозують, що вже за кілька тижнів ціни знизяться вдвічі. Покупці, з якими поспілкувалися журналісти Терену, розповідають, що лохину полюбляють, проте наразі надають перевагу іншим фруктам.
Ягоду лохину люблю, часом купую. Зараз в цьому сезоні ще не, не купувала, бо поки що хочеться своє, як то кажуть, рідне полуниця, черешня є на, на ринку. Тому поки що ще лохину не, не купувала. Але так в загальному купую і собі, і для дитини. Вона смачна, корисна ягода. Свіжу, свіжу, ніяких варення, не випічок. Вона саме натуральніше, саме найкраще так споживати в натуральному вигляді.
Купуємо часто, тому що це неймовірно смачна е, ягода. Е, як я вже сказала, я не просто її люблю їсти, я люблю нею заїдатися. Ось так дуже багато, тому що відчути смак, відчути в ній усі, усі смаки, які в ній тільки є. І тому вживаємо часто і багато. Купуємо е, на базарі, в магазині. Чекаємо, коли буде е, трошки подешевшення, і тоді вже будемо їсти стільки, скільки е, захочеться.
Купую лохину, так. Ну, взагалі-то я не живу в Україні, тому там більш доступніше, де я проживаю. А тут я не бачила, я тільки купляла полуницю, черешню, тобто такі. Тому з кашею, так, так, дітям купую, звичайно.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.